У Сирії триває обстріл урядовими силами міста Гомс, центру протестів проти режиму президента Башара Асада, які розпочались у квітні і у березні цього року. За даними сирійських опозиціонерів, за останню добу у Гомсі загинуло понад тридцять осіб. Війська Асада вдаються до ракетних і мінометних бомбардувань. Урядові війська увійшли у Гомс четвертого лютого для, як стверджує Дамаск, знищення терористичних груп та відновлення безпеки. Напередодні комісар ООН із прав людини закликала міжнародну спільноту вжити заходів для припинення розправи над цивільними у Сирії. Тим часом адміністрація Барака Обами шукає шляхи надання підтримки опонентам сирійського президента після того, як через вето Росії та Китаю Рада безпеки ООН не змогла ухвалити жодної резолюції, розповідає Тетяна Ворожко.
Боротьба за контроль над Сирією триває. Кількість жертв вже настільки висока, а ситуація настільки хаотична, що ООН від початку місяця припинила їх рахувати. Але ООН не може нічого зробити через вето, яке наклали на її рішення члени Ради безпеки Китай та Росія. Державний департамент США шукає шляхи допомогти сирійському населенню та змусити союзників Асада припинити його підтримувати.
Syria, we're gonna have to take measures outside the U N to strengthen and deepen and broaden the international community of pressure on Assad.
Ми плануємо вдатися до кроків за межами юрисдикції ООН для того, аби посилити тиск міжнародної громадськості на Асада.
Німеччина – член так званої групи «Друзі Сирії». Це група країн, відданих ідеї зупинити кампанію насильства Асада.
Die Sanktionen werden verschärft werden in Europa.
Санкції в Європі будуть посилені.
Wir werden eine Kontaktgruppe der Freunde eines demokratischen
Ми створимо контактну групу для переговорів з демократичною частиною Сирії.
Туреччина – інший активний учасник цієї групи.
Ми використовуємо кожну дипломатичну можливість, аби зосередити увагу міжнародної громадськості на Сирії. Ми збираємося почати нову ініціативу за участі тих країн, які стоять на боці сирійського народу, а не сирійського уряду.
Але президент Асад має власних друзів – Іран, Росію та Китай. Експерт інституту Катона Малу Іннесен каже, що Тегеран сприймає боротьбу навколо Сирії як загрозу власним інтересам.
So there's a fracturing within the region along not just geopolitical, but also religious and sectarian lines.
Регіон розділений не лише за геополітичною, а й релігійною ознаками.
And this is the way Iran sees their power sort of expanded within the region.
Іран бачить, що як тільки режим Аль-Асада паде, він втратить союзника.
And once we see the al-Assad regime sort of
Ерін Снайп, заступник держсекретаря з близькосхідних питань, каже, що підтримка Дамаска Іраном ставить його у програшну позицію.
We, the international community, want to be on the right side of history.
Ми, міжнародне співтовариство, хочемо робити правильні дії.
The Middle East is changing drastically, and old regimes uh, that once stood are, are no longer.
Близький Схід переживає кардинальні зміни. Старі режими відходять в історію, і Іран стає на бік старих режимів, режиму, який чіпляється за владу шляхом насилля.
And what Iran is doing is siding.
Але чи підтримає США та інші країни-друзі Сирії повстанську вільну армію Сирії, поки що невідомо. Як нещодавно заявив Барак Обама, конфлікт в цій країні мусить бути розв'язаний без військового втручання. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».